На початку листопада я купила прикраси, щоб задекорувати свою кімнату, але, звісно, в листопаді я вирішила це не робити, а поставила нагадування навіть на 1 грудня прикрасити кімнату. Сьогодні 15 листопада, випав сніг, і він лежить, він тобто не тане. Тобто, ну, я думаю, ну все, ну це знак. Сьогодні будемо прикрашати кімнату. Дуже дивно зараз звучить осінню до Нового року, але let's go-шки! Ну а зараз переносимось у 1 листопада, і я вам покажу, в принципі, як ми це все купляли. Я б могла бути гарним амбасадором усяких різдвяних та прикольних взагалі чашечок. Отаку я купила, вона така навіть як 3D в Сенсеї. Ну, знаєте, це прям база. Ну, типу, оці всі мішочки, пакетики, котрі ти там збираєш їх, ти їх нікуди не використаєш, але вони просто гарні, вони просто лежать. Боже, який ви гарний, можна зробити вам комплімент? Ви такі гарні. А жива ялинка у нас буде стояти в залі, і ми її точно будемо купляти вже у грудні. Тому собі в кімнату я купила отаку, це штучна, але просто подивіться, як вона виглядає, нібито вона жива. І тут навіть є земля, типу імітація землі така зроблена внизу. Просто гарнюня. У мене вже закінчилися уроки, зараз будемо прикрашати, точніше прибирати спочатку, потім прикрашати. Але щоб придати цьому більш новорічного такого святкового настрою, то є одна штука, я думаю, я вже так підвела вас до цього. Підняти або навіть створити новорічний настрій мені допомагає чай з новорічної кружки та фільм. Я точно не пам'ятаю, як він називається, я якщо знайду, тут вставлю вставочку. Я вже дивлюсь другу частину, це дуже новорічне від Netflix, раджу. Зараз на вулиці знову пішов сніг, просто отакими хлоп'ями. Зараз я в цьому році буквально побачу перший сніг.
У мене є ще отакий чохол на телефон, вирішила зараз його одягти. Я знайшла таку новорічну шкарпетку, яку я купляла в минулому році. Ялинку, ну, оце мені вже в цьому році не знадобиться, бо в мене є гарна. І оцю я поставлю на стіл. Це вже третій рік, як я наряджаю кімнату разом з вами. Вже третє відео на моєму каналі про наряджання кімнати до Нового року. Неймовірно вам вдячна. І можна сказати, що з цього дня серія влогмасів офіційно відкрита на моєму каналі. До побачення!